Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У січні дві тисячі дев'ятого екіпаж А триста двадцять витворив диво на Гудзоні, посадивши на воду літак із зупиненими двигунами, чим врятував життя ста сорока шістьом пасажирам. В Індійському океані за понад три мільйони доларів із полону сомалійських піратів вдалося викупити судно «Фаїна» з українським екіпажем. Моряки перебували в неволі п'ять місяців. У Лос-Анджелесі від фатальної дози седативного препарату, яку йому ввів особистий лікар, помер Майкл Джексон. А українська команда вперше виграла Єврокубок. У дві тисячі дев'ятому завершилася російсько-українська газова війна. На жаль, не на нашу користь. У січні «Нафтогаз» і «Газпром» підписали десятирічні угоди про купівлю-продаж і транзит російського газу за завищеними цінами і формулою «бери-плати», тобто із зобов'язанням України купувати паливо у встановленому обсязі, незалежно від того, чи є в цьому господарча потреба. Восени Україні дісталася епідемія свинячого грипу, який спалахнув у Мексиці та стрімко поширився світом. Новий штам із страшними ускладненнями вважали особливо небезпечним для дітей та літніх людей. Це була перша за останні сорок років пандемія. В Україні запроваджували жорсткий карантин і масковий режим, а на кордонах заливали підозріле м'ясо дезрозчином.
Страшна справа фарш. Зразу попереджаю. Вони, бачите, цей фарш, якась одна підпільна фірма в краях. Е, е, видно, що він трошки припорчений.
Натомість у футбольному житті на нас чекала справжня єврокубкова казка. У сезоні дві тисячі восьмого дев'ятого одразу три українські команди «Динамо», «Шахтар» та «Металіст» забезпечили собі євровесну у Кубку УЄФА. І раунд плей-офф цього турніру часами нагадував розіграш національного кубка. В одній восьмій фіналу зустрілися «Металіст» Мирона Маркевича і «Динамо» Юрія Сьоміна. У домашній грі мінімальну перемогу здобули кияни завдяки Вукоєвичу, а у матчі відповіді на глядачів чекала насолода від справжньої заруби. три два на користь харків'ян. Причому другий гол в актив «Динамо» записав харківський оборонець Андрій Березовчук. Власне, цей автогол став фатальним, бо за правилом виїзного м'яча у чвертьфінал прорвалися кияни.
На жаль, до чвертьфіналу нам забракло десяти хвилин, але це футбол. Далася взнаки проблема людських ресурсів. Один довго не грав, другий травмувався, а лава запасних у нас коротка. Це зіграло основну роль. У «Динамо» на заміну виходять футболісти, які реально посилюють гру команди. А наші заміни сьогодні фактично жодних змін не зробили, але я дуже вдячний хлопцям.
У наступному раунді «Динамо» зіткнулося із П С Ж. Суха нічия у першому поєдинку та феєричне три нуль на користь киян у матчі відповіді. Варто підкреслити, що Сьомін, який тоді вів «Динамо» єврокубковим шляхом, на жаль, виявився типовим російським шовіністом. Фанатіє від Путіна, підтримує окупацію Криму та цинічно називає Росію дружелюбною країною.
Я читав інтерв'ю Сьоміна, де він сказав, що вважає, що Путін вчинив все правильно. Після цього я не хочу говорити з ним, навіть руки б йому не подав. Деякі хлопці дзвонили дізнатись, як ми тут, але вони переважно бояться називати речі своїми іменами. Для мене це незрозуміло, адже я завжди звик казати правду в очі, тому ці особи мене розчарували.
Та повернімося до Кубка УЄФА. У півфіналі фанів чекало ще одне епічне протистояння українських команд – «Динамо» та «Шахтаря». Донечани на шляху до півфіналу здолали Тоттенхем два нуль дома та один один на виїзді. Потім пройшли ЦСКА нуль один в Москві та два нуль у Донецьку. Та вибили Марсель два нуль вдома і два один у Франції. До слова, у Донецьку згодом зізналися, детально розібрати олімпійців їм допоміг трансфер Брандао. Гірники продали свого нападника Марселю всього за кілька місяців до зустрічі із французьким клубом у чвертьфіналі Кубка УЄФА.
Перш ніж продати Брандао Марсель, ми поцікавилися, куди ми продаємо свого форварда. Уже тоді вивчали той клуб, чи підійде він Брандао і навпаки. І коли нам випало грати з французами, ми були повністю проінформовані та повністю впевнені у собі.
Поєдинок у Києві завершився бойовою нічиєю один один. Спершу Чигринський зрізав м'яча у власні ворота, але згодом Фернандіньо виправив помилку одноклубника. А от у вирішальному поєдинку перемогу виграв Шахтар. два один. Жадсон зухвало тоді кричав у камеру. Шахтар став першим в історії українським клубом часів незалежності, який вийшов у фінал Єврокубка.
Я вообще плохо спал два дня перед игрой. Все футболисты, я думаю, тоже. Поэтому после игры, я думаю, мне стена упала со сердца, не камень, стена.
У фіналі, який приймав Стамбул, на Шахтар чекала битва із бременським Вердером.
На диво, я був дуже спокійним перед фіналом. Я більше хвилювався перед деякими іграми на шляху до Стамбулу. Просто сказав гравцям: немає нічого більш прикрого, ніж дійти до фіналу і програти його.
У вирішальній дуелі відкрив рахунок Луїс Адріано, але вже за десять хвилин перевагу гірників нівелював Налдо. Допомогла помилка П'ятова. Підбадьорити воротаря тоді поспішав Даріо Срна.
Он столько нас за нас вытащил, столько, он так хороший человек, так хороший вратарь, что он это не заслужил. Я подошел к нему, я говорю, ничего страшного, мы выиграем вот эту игру.
Так і трапилося. Бременці дотерпіли і перевели гру в екстратайми. Там останнє слово було за Шахтарем. Гол на вагу золота забив Жадсон. Так, українська команда вперше за часів незалежності завоювала євротрофей.
Я просто скажу по власних відчуттях, що ще, наприклад, хвилині на сто вісімнадцятій чи на сто дев'ятнадцятій там концентрація була така сама, як на першій хвилині. І готовий був ще грати, якщо потрібно, ще тридцять хвилин.
Але разом з тим, тільки прозвучав фінальний свисток, був такий упадок сил, ніби, ніби я не знаю, просто зрозумів, що все залишилось. Тобто, от настільки високою була ця, ну, зосередженість.
Так в Україні зустрічали тріумфаторів, які ще до кінця самі не розуміли, що їм вдалося зробити.
Як жартував, як жартував тато після гри, він, <laughs> коли ми сиділи в готелі, він говорить, говорить, ну це, це просто щось неймовірне. Говорить, будинок побудував, дерев насадив, двоїх дітей як виховав, говорить, та ще й кубок УЄФА взяли, ну то взагалі, говорить.
Сам Чигринський через кілька місяців стане гравцем Барселони. Каталонці придбають українського захисника за двадцять п'ять мільйонів євро.
За два дні до матчу за Суперкубок УЄФА президент Шахтаря запросив мене на вечерю з Луческу і сказав мені: «Після фіналу ти йдеш у Барселону, але ми хочемо виграти титул». Я подумав, що не можу піти з розчаруванням, тому відчув ще більшу відповідальність.
Утім, у дуелі за суперкубок УЄФА донечани мінімально поступилися саме каталонцям із рахунком нуль один.
Гравці Шахтаря отримали срібні медалі, і гравці Барселони зробили для нас коридор. Коли я проходив повз, деякі люди обіймали мене і казали: «Ласкаво просимо до Барси, Дмитре». Це було приємно з їхнього боку. У мене були змішані почуття, якщо чесно. Поки ми були на полі, президент Шахтаря мені сказав: «Завтра ти їдеш до готелю Барселони, збирай речі, все буде добре, дякую за все». Це було гідне прощання.
Український оборонець радів, що блауграна сприйняли його дуже тепло.
Поговорив з Хаві, який хвилювався за мене і поставив мені кілька запитань. Він навіть пожартував зі мною про синець, який ми поставили йому у фіналі. Все було дуже легко, атмосфера була дуже гарною. Я багато спілкувався з Максвеллом та Ібрагімовичем. Зі Златаном ми жили в готелі «Принцеса Софія» і іноді вечеряли разом. Я не водив машину, і Златан підвозив мене на тренування на своїй машині.
На жаль, далі усе складалося для Чигринського геть не так оптимістично. Він зіграв за Барсу лише десять поєдинків та вже наступного року повернувся до Шахтаря за п'ятнадцять мільйонів євро. А згодом потрапив до списку найбільш провальних трансферів в історії каталонського гранда. До слова, чемпіоном України у сезоні дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять стало «Динамо», відірвавшись від «Шахтаря» аж на п'ятнадцять очок. Наступного разу киянам вдалося повторити це досягнення аж через п'ять сезонів.
Того року світ побачив низку надзвичайно успішних кінострічок. У дві тисячі дев'ятому український глядач стежив за альтернативним розвитком подій під час Другої світової від Квентіна Тарантіно у «Безславних виродках». Переживав карколомні та містичні пригоди із професором Робертом Лангдоном у «Янголах і демонах».
Сьогодні вночі у Ватикані відбувається давній ритуал.
А найкасовішим фільмом того року став «Аватар» Джеймса Камерона, який зробив у прокаті майже три мільярди доларів, побивши усі рекорди, та спричинив справжню технологічну революцію у кінематографії.
Це наша земля. Аватар.
Тим часом у Європі назрівав сенсаційний трансфер. Андрій Шевченко, якому дошкуляли давні травми, третій рік контракту з Челсі, тобто сезон дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий, провів в оренді в Мілані. Але ця спроба реанімувати кар'єру суперзірки провалилася. Лише два голи упродовж кампанії. Відтак влітку дві тисячі дев'ятого Шевченко повернувся в Лондон, а разом із ним в Челсі перебрався його багаторічний наставник по Мілану Карло Анчелотті. За тиждень до закінчення трансферного вікна італійський фахівець начебто закрив питання про майбутнє володаря золотого м'яча. Він залишається у складі синіх. Та вже за кілька днів Європою прогриміла сенсація. Шева повертається в рідне «Динамо».
І, сівши в машину часу, я повернувся аж до своїх витоків, розчарований, що не спромігся подарувати Челсі заслужену втіху. Болісно було від цієї прикрості. Але на початку футбольного сезону дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років я віднайшов Київ, моє «Динамо». Знову вдихнув повітря міста, яке бачило, як я зростав. Знов віднайшов команду, яка випустила мене на велику сцену.
До слова, тоді Шевченка сватили в Рому, клуби ем ел ес та російський «Зеніт». Вже наступного дня після підписання контракту із «Динамо» у Києві відбулася презентація, де форварду вручили футболку із номером, під яким він феєрив у Мілані.
И я всех нас с этим событием поздравляю.
А у наступній частині випуску ми розкажемо про напружену драматургію першого матчу Шеви за «Динамо» після сенсаційного повернення суперзірки. І як Даріо Срна міг завершити кар'єру через збірну України. Та про те, як ми пролетіли повз Мундіаль, але виграли чемпіонат Європи.